26 грудня у стінах Прилуцької центральної міської бібліотеки розквітла оаза інтелектуальних розмов. Вже втретє до розмовного клубу «Територія слова» долучилися працівники бібліотеки, місцеві письменники, а також студенти спеціальності журналістика Прилуцького педагогічного коледжу.
На цьому клубі вдосконалюємо володіння української мови в довільній формі, в розмовній сфері. Тому що читати і писати ми ще можемо якось там думати про правила і виправляти десь якісь помилки, а в розмовній мові, можливо, ми ще не зовсім уміємо сформувати свою думку, там, відстояти, вести грамотну і правильну дискусію. Тому за головну мету нашого клубу ми беремо уміть аналізувати подію, фільм, концерт, книгу, там, театральне дійство. Тобто всі події, які навколо нас відбуваються, ми можемо мати свою власну думку.
Єднання різних поколінь і професій створило унікальну атмосферу, де кожен міг висловити свою думку та почути різні погляди на обговорювані теми. Цього разу дискусії точилися навколо творчості письменника Михайла Коцюбинського та підліткового серіалу «Перші ластівки».
Це більш сучасний такий серіал, в якому відкриваються дуже болючі теми: наркотики, алкоголізм, вбивство. Там же це почалося в першому сезоні, і в гуртожитку це все відбувається. А другий сезон – це уже протилежно, тобто які герої були добрими персонажами, вони стають абсолютно злими і, так сказати, <laughs> попускаються до самого дна.
Для учасників клубу «Територія слова» такі ініціативи стають не лише можливістю обговорити цікаві книги, фільми та серіали, а й платформою для саморозвитку та нових знайомств. Анастасія Удут сьогодні вперше доєдналася до розмовного клубу.
Ця атмосфера вражає, захоплює. Мені дуже подобається саме це враження неперевершені для нашої професії, для нашої спеціальності, для майбутнього. Це дуже корисно. Ми розвиваємось, ми поповнюємо наші читальні запаси, також можемо дізнатися багато чого нового.
Дуже класно, що нас доєднують до таких розмовних клубів, тому що для журналіста дуже важлива це мова. В наш час Дуже багато люди вчаться, тому що, як відомо, дуже багато хто говорив суржиком, але потрібно себе переналаштовувати на українську мову і більше діяльність. Ми вчимося, зустрічаємось з людьми, з письменниками, обговорюємо ці діяльність. Ми розвиваємо себе як і в літературній сфері, щоб бути досвідченими журналістами, і також себе розвиваємо в досвіді.
Нам приємно, що молодь іде, молоді це цікаво. Ми і робимо ставки більше на молодь, тому що, ну, наприклад, журналістській професії, майбутнім нашим журналістам це обов'язково згодиться, наприклад, вести дискусію і відстоювати, що я думаю отак, тому що, і переконувати співбесідника.
Такі зустрічі для студентів – це справжня знахідка, це є надзвичайно важливим для розвитку читацької культури серед молоді. Адже саме в атмосфері вільного спілкування народжуються нові ідеї та формується критичне мислення.
На сьогодні проблема з читанням дуже велика. Країни Європи говорять про те, що їхні здобувачі освіти вже відвикли від писати ручкою, від того, що вони читають книжки, і тому вони б'ють уже на сполох. Тому і ми, щоб не відстати від європейських держав, починаємо бити на сполох, починаємо залучати наших здобувачів освіти до читання книжок, обговорення фільмів. І обов'язково один з трендів – це творчість Михайла Коцюбинського, тому що ми маємо ювілейну дату в наступному році, тому залучаємо сучасну молодь не тільки до читання творів, які є на часі, сучасні, а й обов'язково залучаємо читання і класиків.
Розмовний клуб «Територія слова» став яскравим прикладом того, як Прилуцька центральна міська бібліотека є центром інтелектуального життя нашого міста.
Дуже вдячна колективу бібліотеки за те, що мені постійно запрошують, не забувають про мене, надають можливості про себе нагадати і подивитися, доєднатися до усього того чудового і прекрасного, що тут дуже часто відбувається.